Давайте намалюємо левеня. Спочатку малюємо кружечок, але зверху залишаємо поки що місце. Потім малюємо вушка та з'єднуємо. Всередині вушка малюємо кружечок. Тепер намалюємо личко. Малюємо рисочку, але трошечки криву, і поруч ще одну таку саму. Внизу з'єднуємо рисочкою ці дві полоски. Це буде носик. І малюємо такий трикутничок. Далі від куточків носика малюємо напівкружечки. Це мордочка. Від трикутничка носика малюємо лінію. Далі малюємо очі, два кружечки. Всередині кружечків малюємо по ще одному маленькому. Далі намалюємо гриву. Робимо такі напівкружечки по колу всієї голови. Тепер додамо нашому леву тільце. З обох боків від голови малюємо дві однакових лінії. Далі дві коротких лінії від кожної палички. Від цих коротких ліній малюємо такий, як прямокутничок. Це будуть передні лапки. І на кожній лапці додаємо по дві рисочки. Далі задні лапки малюємо ось такий прямокутничок і одну рисочку, так само з іншої сторони. Залишився тільки хвостик. Малюємо довгу лінію, потім поруч ще одну довгу лінію. Потім з'єднуємо та малюємо нібито пелюсточку квіточки, це хвостик. Тепер треба розфарбувати. А якщо тобі подобаються такі відео, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Беремо жовтий колір та розфарбовуємо частину личка, тільце та частину хвостика.
Мордочку залишаємо білою. Тепер беремо помаранчевий колір, розфарбовуємо гриву та частину хвостика. Також помаранчевим розфарбуємо кружечки в вушках. Рожевим кольором розфарбуємо носик. Чорним розфарбуємо очі та обведемо весь малюночок.